Друзі, усім привіт, слава Україні! Сьогодні вибрався на коп. Ззаді мене ось таке чудове поле. По ньому сьогодні буду ходити і шукати щось цікаве. У мене є вже перша знахідка. Думаю, буде цікаво. Сигнал був плішивий. Думаю, буде срібло або фальшак. Дивимося. Ось монетка. Ну, її треба, друзі, мити. Завчасно вибачайте за вітер, тому що вітряна погода, а я хочу копати. Так що зараз помию, покажу вам цю монетку. І сьогодні буду топтатися ось на тому полі. Значить, середньовіччя, КР, Рим. Все було тут. Ну, зараз будемо остатки шукати. Так що вам бажаю приємного перегляду, а для себе хороших знахідок. Поїхали. Пролунав сигнальчик, довго шукав і нарешті знайшов. Підсихає монеточка. Зараз ми її в онлайні помиємо. Це так звана корона ворона. Опа, фокус. Здається, горівше. Ну, а сам факт, що це вона. Ну, не бачу я тут стимулу їх мити. Вже вдома буду мити, тому що вони тут якби горівші і не відмиваються. Ось така ще одна монетка. Знову ямка і ось така спинка фібули. Цікава доволі така, але в плачевному стані. Ніби нічого такого цікавого, але сам факт, що сигнали тут ще присутні. І вартує тут ходити і шукати. Щось вона, мені здається, срібна.
Друзі, або вона срібна, або зі срібними вставочками. Ну, вже вдома буду визначати. Ось тут сигнальчик був, монетка. Вибачайте за вітер. Ось кусочки кераміки є. Ось там от менше є. Ось там. Ну, кераміки тут доволі багато. Так, от монетка. Це у нас корона ворона. Сипеться, друзі. Ось така монеточка. Нічого, сигнальчики ще є. І ще є надія щось цікаве знайти. Ще одна ось знахідка. Не цікава. Скоріш всього, якась збройна бляшка. За вітер вибачайте. Є там ще пару баратосів в мене, якісь пару обломочків, вісочне кольцо, кусочок браслета вже підсихає. Ну, це вже пізніше вам все покажу. Сліди мої йшов в ту сторону. Тепер йду назад. Ямка. Я щось таке знайшов. Ну, я вже довший час розглядаюся. Мені здається, це буде висла печать. А зараз я її помию. І ми з вами разом подивимося, чи це вона, чи це моя буйна фантазія. Ну, однозначно якась пломба. Але мені здається, що висла печать, тому що тут КР було чудове. Взагалі тут і Рим гарний попадав, і середньовіччя, і по КР були знахідки. Але вже поле вибите. І ось таких великих сигналів на цьому полі рідкість знайти. Добре, миємо. Так, друзі, ну ось я помив.
Це дійсності тих часів. Но я таких ще не знаходив. Не зрозуміло. Але це висла печать однозначно. Тут якісь пройоми, дирочка. Тут таке як тризуб. Кладемо в хабарничку і шукаємо цікаві знахідки. Пролунав фібульний сигнал. І ось, друзі, деник. Правда, не цілий. Частинка. Можна терти. Це Адріан буде. Монетка в грудочці. Зараз будемо мити. Помиємо і покажу, що за монетка. Вона шестак. Правда, убитий. Але в зелені. Скарбовий. Ідемо шукати інші. Ось поки що, що мені вдалося знайти. Бачите, ще є боратинки, якийсь там тильничок. Ось якось так. Шукаємо. Буває, ходиш по вибитому полі і знаходиш ось такі речі. Прямо зверху.
Відбиточок. Перше золото 24-го року. Сезон відкритий. З вас, друзі, вподобайка. А ми продовжуємо шукати ось такі прикраси. Люблю я цей прибор. Люблю його за те, що він в дійсності шукає ось такі прекрасні речі. Ну, я вже ось тим мультитулом вже вирівняв наш амулетик. Ось яка красота. Бомба. З роботою. Залишилося вдома його зважити. Легенда рулить. Перше золото 24-го року. Надіюся, не останнє. Друзі, виходжу я полоскою. Пролунав ще один сигнальчик. Дивіться, друзі. Кругляк. Але палений. Буде сипатися, напевно. Давайте я його зараз помию. І подивимося разом, чи воно щось гарне, чи не гарне. Ну, це середньовічне срібло. Монетка теж горівша.
Здається мені, ось тут 1500, 1529 чи якийсь там рік. Ось тут я її трошки коцнув. Можливо, техніка. Ну, будемо вдома мити, подивимося. Друга сторона, бачите, в великому гришпані. Це означає, або вона горіла, або вона скарбова. Дуже поганий сигнал. Тоненька монетка. Або вбита боротинка, або щось срібне. Ну, давайте я помию, тому що воно щось тонесеньке є. Подивимося. Так, ну це ще одна горівша середньовічна монетка срібна. Пару боратинок, спинка фібули, тильник. Ну, якісь такі обломки по Київській Русі. Бігаю, бігаю, шукаю далі. Хабарничка не пуста, але і не повна. Золото там сховане. Прясло. Але дивіться, яке воно цікаве, як шестерня. Незвичайної форми. І ось така бусинка. Малесенька. Черняхівська бусинка. Цікаво. Цікавий сигнальчик. І ось ще одна малесенька монетка. Корона ворона. Ну, я вже мити їх не буду, вони всі, бачите, горівші тут.
Але завжди приємний бонус на вибитому полі знаходити ось такі ще знахідки. Довший час, друзі, не завключався. Фактично і не було чого. Один тильник, дві боротинки. Ну і ось ще, блін, лопатою зачепив. А можливо, не я. Солід. Ну, вже темно. Не видно. Ось така монетка. Якісь такі окислах незрозумілих. Ось так. Ну, на ній, напевно, буду закінчувати, бо вже темно. Ось такий повноцінний цілий денний коп. Тут металопластика різна. Щось показував, щось не показував. Висла печать. Тут динарій, монетки, боротинки. Ну і сьогоднішня вишенька на торті. Перше золото 24-го року. Надіюся, не остатнє. Ось вам і вибите місце. Дуже багато желіза, ну але я думаю, тут якщо ще орнути, знахідки будуть. Так що, друзі, вам бажаю таких знахідок, навіть кращих.